Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Повномасштабне вторгнення торкнулося кожного маленького українця. Проте наші діти вірять не тільки в перемогу, а й навіть наближають її. Восьмирічний Сергій співає українські пісні та заробляє гроші на допомогу Збройним силам України. За двадцять п'ять днів хлопець зміг назбирати на автомобіль для наших розвідників.
Найбільш свідома, скажімо так, частина нашого суспільства – це саме діти. Ті діти, які вони найкраще розуміють ту загрозу, яка є, ті, які вже, на жаль, але побували в цій агресії, вони розуміють, що вони в жодному разі не можна, не можна в подальшому допустити. І саме діти є тою рушійною силою, яка допомагає нашим Збройним силам.
Сергій і раніше допомагав підрозділам Сил оборони. Свій перший заробіток віддав фонду Сергія Притули. А в цей день маленький волонтер зустрівся з командувачем О К «Північ» генерал-майором Віктором Ніколюком, аби передати авто.
Я її передав Віктору Ніколюку, і вона треба всім військовим, щоб допомогти армії, щоб наша Україна перемогла. До цього я йому казав, що е, хочу купити машину, і я все, що я йому обіцяв, це я ісповнив йому.
Сергія не лякає і холод. Він налаштований і далі допомагати армійцям та наближати нашу перемогу.
Мама і тато мені вже кожен день навіть кажуть, може, остановимо співати, ти ж замерз, устав. Я кажу, ні, я хочу співати, це, це моя любима справа, і я буду співати на З С У, поки не закінчиться ця війна.